Доброго дня, мої любі дорослі та маленькі глядачі! Подорожуючи, я завжди знімаю фото та відео на згадку про ті місця, де я побувала. І ось нещодавно, їдучи по трасі, я розглядала красиві поля, пшеничні, житні, поля маків, поля ромашок і навіть синьоких волошок. Тож, надихнувшись усією цією красою, я вам приготувала сюрприз. Тож насолоджуйтеся і ви.
Лише подивіться, вам не здалося, це не червоні вогники, а маки та блакитні волошки. А ось це золоте поле з колосками. Тож на згадку про літо пропоную зробити красиву рельєфну аплікацію. Погляньте, які матеріали нам знадобляться для роботи. Розпочинаємо, але спершу розімнемо ручки. Я охайно, плавно, легко пластилін візьму і стеку. Розкатаю рухом звичним заготовку циліндричну. Стисну пальцями злегка. І деталька є плоска. З довгих джгутиків тоненьких колоски зроблю гарненькі. Потім квіти я зліплю, на основу покладу. Розкажіть усім нам, діти, що ви вмієте ліпити? Роботу над картиною розпочнемо з тонування основи. Тонувати його будемо в двох кольорах, тож я беру спочатку блакитний, рву на невеличкі шматочки та розмащую пальчиками, розтягуючи по всій довжині основи. Розтягуємо, розплескуємо, розмазуємо пластилін таким чином, щоб заповнити усю верхню частину заготовки. Розглядаючи небо, ми помічаємо, що воно не має одного кольору, тож додаємо кілька темніших мазків, так як я. Ви ж за бажанням можете замінити на інший колір, наприклад, фіолетовий або темно-синій. Діти, якщо ж вам потрібен час для творчості, зупиніть відео та насолоджуйтесь процесом.
А для того, щоб картина виглядала об'ємнішою та реалістичнішою, легенько, акуратно та не поспішаючи розтягуємо пластилін по основі. Якщо ж у вас вдома немає холста, як у мене, то можна використати звичайний цупкий картон. Небо уже є, переходимо до поля. Для цього я беру насичений жовтий пластилін. Для того, щоб його нанести на основу і не зіпсувати наше небо, робимо ось такі невеличкі стрічечки. Далі наносимо їх пальчиком під небом та розмазуємо. Не старайтеся зробити ідеально рівної лінії, адже в природі так не буває. Тож творіть з задоволенням для себе. Таким чином пластиліном ми заповняємо усю нижню частину основи. Края картини акуратно розгладжуємо пальчиком. Якщо ж у вас є зайвий пластилін, його можна відірвати та перенести на іншу частину холста. Тепер за допомогою звичайного гребінця робимо текстуру на полі. За бажанням ви можете поекспериментувати та нанести текстуру ще й на небо, наприклад, за допомогою щітки, або ж зробити відтиски на ньому за допомогою зім'ятого паперу. Так картина виглядає цікавішою. З білого кольору я вирішила додати хмаринок. Хмарки будуть кучеряві, тож викочуємо кілька джгутиків. Для об'єму хмарок додамо ще й рожевий колір. Поєднаємо білий та рожевий колір ось так. Ось таким чином об'єднуємо їх разом. Тепер прокручуємо наші джгутики та робимо ось такі завитки.
Малята, ви ж можете поекспериментувати і зробити наші хмаринки не з джгутиків, а, наприклад, з кульок. Для цього вам потрібно буде накатати багато маленьких кульок та зробити об'ємну пухнасту хмаринку. А ще на цій картині можна втілювати будь-які фантазії та ідеї. Наприклад, додати веселку, сонечко або ж птахів. Ну або ж поекспериментувати з кольорами та обрати інші. Діти, якщо вам потрібно більше часу, то поставте відео на паузу та творіть з задоволенням. Далі на полі робимо колоски. Для цього ми викочуємо тоненькі жовті джгутики та кріпимо їх внизу нашої картини. Тут не забувайте, що для того, щоб наші колоски були красивими та витонченими, джгутики слід робити тоненькими. А для того, щоб зробити зернятка на колоску, слід джгутик порізати ось на такі маленькі шматочки та скатати пальчиком із кожної невеличку капельку. Ось так. А потім усі зернятка кріпимо на колосок. До колосків додамо невеличкі вузенькі листочки. Для цього джгутик приминаємо ось так пальчиком, аби він став плаский. Далі розділяємо стеком на невеличкі стрічечки. Ну і кріпимо на картину. Вони не бувають однакові, тож ми їх розміщуємо у різні напрямки з різних сторін колосків. Ну і як же ж картина без волошок? Для цього ми беремо зелений колір та розділяємо його на невеличкі горошинки. Їх знадобиться багато. Далі скочуємо ще один джгутик та нарізаємо на маленькі шматочки. Це будуть стебла квітів. Потім їх кріпимо на картину. Ось так.
Ви уже дорослі, тож знаю, що ви вмієте самі ліпити стебла, листочки, але покажу, аби ви пригадали. Беремо невеличку кульку, скочуємо її в капельку, притискаємо пальчиком і листочок готовий. Далі клеїмо на картину. А кульки, що залишилися, кріпимо поверх стебла квітки. Адже саме звідси будуть проростати пелюстки волошок. Для цього ми беремо синій колір, також скочуємо його у джгутик та нарізаємо на невеличкі шматочки, як зернятка. З кожного маленького шматочка скочуємо капельку. А тепер кріпимо до кожної квіточки по кілька пелюсточок, ось так, притискаючи пальчиком. Малята, за бажанням ви до екрану можете гукнути батьків, або ж дідуся з бабусею, чи своїх друзів, та разом творити неперевершені картини. У мене розквітли усі волошки. Погляньте, яка чудова картина вийшла.
Ну що ж, малята, тепер пропоную пригадати. Скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні з вами творили? Молодчинки, ми створювали картину. А як же ж вона називається? Наша картина називається «Золоте поле». А чому саме така назва у картини? Молодчинки, тому що там зображені красиві золотаві пшеничні колоски. А які деталі ви додали до своєї картини? Хто з вас пам'ятає, як називається техніка, в якій ми з вами працювали? Молодчинки, це рельєфне ліплення. А які матеріали ми сьогодні використовували?
Ну, звісно ж, ми обирали різні кольори повітряного пластиліну. Ой, малята, уся ця творча робота мені неабияк сподобалася. Уже не терпиться побачити ваші картини. Тож фотографуйте та надсилайте мені, а я неодмінно усі перегляну. Шановні дорослі, у дітей дошкільного та молодшого шкільного віку неймовірно пластична уява та фантазія. Тож допоможіть своїм малятам, розвивайте у них креативні здібності, створюйте для них необхідні умови та творіть разом. І я переконана, що і у вас, і у дітей вийдуть неймовірно красиві шедеври. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!